Всім привіт! Я Катерина Супрун і це новий проект «Мілітарний доповідає». Щодня будемо розглядати найгарячіші теми. Сьогодні, 1 лютого, ми обрали тему білоруських іскандерів, точніше, російських іскандерів в Білорусі. Міністерство оборони Білорусі заявило, що тепер білоруські ракетники повністю самостійно можуть експлуатувати ОТРК «Іскандер». Показали фото та відео звіт. Ну, тепер ми знаємо, що Білорусь має як мінімум дві пускові установки «Іскандерів», кілька транспортно-заряджаючих машин, двох операторів комплексу. Те, що Білорусь отримає це озброєння, сенсацією не було. Ще в жовтні міністр оборони Білорусі Хренін повідомив, що Росія постачатиме в Білорусь ЗРК С-400 та ОТРК «Іскандер». В принципі, жодна інша країна зробити цього не може. А в грудні Лукашенко на зустрічі з Путіним повідомив, що ОТРК вже на бойовому чергуванні.
Мы сегодня поставили на боевое дежурство комплекс С-400, который вы передали Беларуси. И самое главное, комплекс «Искандер», который вы также, пообещав полгода назад, передали нам.
А от сьогодні відбулася наочна демонстрація. Тож Білорусь має ОТРК «Іскандер-М» з балістичними ракетами і ОТРК «Іскандер-К» з крилатими ракетами. Білоруські ракетники пройшли навчання в Росії, а потім відпрацьовували практичні навички вже на полігонах в Білорусі. Скільки всього комплексів має армія Лукашенка, ми не знаємо, але вони стверджують, що мають достатньо ракет. Одразу виникає питання – достатньо для чого? Лукашенко неодноразово погрожував і Києву, і Варшаві ударами по центру ухвалення рішень. Але на той момент Білорусь мала тільки ОТРК «Полонез» з дальністю ракети 290 кілометрів. Щоправда, ми не знаємо, чи спроможна стріляти ця ракета і як далеко. А от про спроможності іскандерів ми в курсі, в тому числі з території Білорусі. Ще в березні порахували понад 100 ударів ракет з території Білорусі російськими іскандерами і крилатими, і балістичними. Доводити нам участь Білорусі у війні Росії проти України не потрібно, та й в принципі це нічого не змінить у випадку чергового ракетного удару по Україні з півночі. На ракеті все одно не буде наліпки з білоруським прапором. Чергове це тільки доводить повзуче поглинання Росією Білорусі. Та й виходить, Путіну буде з ким ділити лаву підсудних під час міжнародного трибуналу. Україна ж зі свого боку готується отримати комплекси ПРО, які зможуть збивати подібні цілі, в тому числі, якщо вони будуть летіти з боку Білорусі. Та й ми знаємо, що найкраща ПРО – це українська ракета, наведена на пускову установку. Все, про що я сьогодні сказала, є на сайті Мілітарного, лінки будуть в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. Ну і пишіть в коментарях, чи вам подобається такий формат. Побачимось!